Дві зв'язківниці одягаються в роздягальні. Одна з них надіває сімейні труси, друга запитує: «Марусю, відколи це ти ходиш у чоловічих трусах?» «Відтоді, як мій чоловік знайшов їх під ліжком». Спіймали людожери туриста, розвели багаття, поставили чани з водою та запитують: «Як твоє ім'я?» «А яка вам різниця, все одно жерете». «Як це яка? А для меню?» У ліжку кохається чоловік з дружиною. Дружина каже: «Хочу, щоб під час сексу ти мені говорив всякі гидоти». «Тобі завтра вранці на роботу». Хлопець знайомиться з дівчиною. «Пані, а чим ви захоплюєтеся у вільний час?» «Єбуками». «Ух ти, а це як?» «Книжки електронні читаю». Заходить чоловік у гастроном і каже: «Я у вас навпомацки визначу сорт ковбаси і скажу ціну, а ви мені за це кіло сосисок дасте». Продавчині погоджуються, зав'язують чоловікові очі та викладають кілька батонів. Чоловік починає: «Чайна 2,50, докторська 2,90, любительська 2,80». Продавчині у шоці. Тут одна жирна тітка вирішила пожартувати і підкладає йому свою цицьку. Чоловік мацає і каже: «Полтавська, будинок 7, квартира 32».